Для мене означає це постійно бути чорним, постійно в мазуті, крутити гайки, постійно обслуговувати машину, фільтра.
За нею постійно повинен бути догляд. Ціни робимо технічний огляд, підливаємо масла, там, провіряємо. Це все машина буде Б Г, машина буде виконувати всі твої задачі, які ти перед нею хочеш поставити.
Как говорится, с душой. Тогда и он будет нормально относиться.
Сів та й поїхав.
Екіпаж танку має розуміти один одного ледь не з півслова.
Да, без е, того же самого командира, без е, наводчика я тут ніхто. Я даже не, ну, я тільки можу їхати вперед. А якщо назад, я вже все, я без їхньої команди і без їхніх очей я вже не можу їхати.
Все, що зв'язано з пострілом, все моє.
Є попадання, давай ще туди. Це воно радує, мотивує, і ти швидше наводишся, і тоді стріляєш.
Це, це треба почувствувати, це так не передаш.
Якщо є такі хлопці, як ми, в армії, ми переможемо.